Йде четвертий рік війни. Там десь у головах американського президента, також у українських новинах, десь майорить приблизно перемир'я, або навіть хтось каже про кінець війни. Тим не менш, щодня і щоночі на голови українців продовжують сипатися та летіти дрони, шахеди, ракети, балістика і так далі. Українці чомусь все менше і менше звертають увагу на повітряну тривогу. Принаймні, є така невеличка тенденція. Ми час від часу проводимо такі невеличкі, можна сказати, дослідження про те, як змінюється думка черкасців з приводу повітряних загроз. Цього разу ми вирішили знову вийти на вулицю та запитати, як вже на четвертий рік війни українці реагують на повітряну небезпеку.
Як реагуєте на повітряні тривоги?
Я у вас гість, я не знаю, я у себе реагую спокійно. Ну, от якщо чую, можу, різна реакція. Якщо я на дворі, одна реакція, то я більш такий, ну, якби схиляюсь до того, щоб десь піти або як-то себе захистити. Якщо вдома, то, ну, типу, я себе відчуваю безпечно. Ну, але не ігнорую.
Как я реагую? Я дома. Дома мы никуда не выходим сейчас.
В коридори не ховаєтесь?
Нет, не ховаемся. Первое время ховалася, когда война почалася, а сейчас нет.
Зараз вже, звичайно, як завжди.
А дотримуєтесь правила двох стін?
Ні.
Чи я дотримуюся <laughs> правила двох стін? Та ні, я живу в будинку, мені не страшно.
На повітряні тривоги, то ніде не ходжу, це в першу чергу, бо жена запрещає. Ніде не ходжу, сидів вдома і все. У коридорі або отам між стін, це так, вона так хоче, ну я підчиняюся.
Вже привикаємо. От, хочеться вже миру, якби швидше. Ховаємося, да, ходимо в укриття, да.
Стараємося десь заховатися, якщо вдома, то вдома, якщо десь знаходимося в місті, то десь стараємося кудись в укриття, якщо є поблизу.
Виповняти те, що положено, значить, йти в бомбосховище, значить, та й у себе, значить, прикриваємося, як всіх правил притримуємося.
В укриття ховаємося.
Я навіть не ховаюсь. Я, коли повітряна тривога, я навіть вдома не буваю. Я вічно десь або на роботі, або десь в поїздку.
Працюю. Ні, не в укриття не ходимо, працюємо. Ні.
Ну, в бомбосховище тікати, а що ще робити?
Ну, зазвичай, якщо я знаходжусь в якомусь магазині, я виходжу, щоб зберегти своє життя там. Ну, якщо я чую звуки самольоту і тривога, то я виходжу.
Скажіть, будь ласка, що робити під час повітряних тривог?
Нічого.
Ні, не ховаюсь вдома. Сидимо з дітьми, да. Звичайно, це по-любому. Сьогодні тільки там і сиділи в коридорі, ждали, поки закінчиться та тривога.
Ложусь спать. Перший час ховались з сином, а зараз він загинув, то мені вже байдуже.
Під час повітряної тривоги, в принципі, я або знаходжуся або вдома, або на роботі. В принципі, сильно так не реагую, <laughs> не ховаюся, мені вже не страшно. Ну, якщо невелика, то да. Ну, там можу просто піти в комнату, яка вже буде в двох стінах. Ну, а так все.